Вітаю вас! Ви що, дійсно такі дурні? Що вам може нагадати, що в дев'яності роки у нас не було ДТЕК. У нас був приват, е, тільки держава. Світла не було. Ви що, дурні? Ви не розумієте, що як тільки появляється держслужбовець, ні світла немає, <laughs> нічого немає. Є тільки хабарі, взятки і так далі. Боже, які ж ви дурні. Та молитись треба на ДТЕК. Якщо б не ДТЕК, світла взагалі б не було. На сьогоднішній момент світло постачає Укренерго. Світла мало, тому що велика частина енергетуючих потужностей, то що називається ТЕЦ, знищено. Я ж вас попереджав, дурнів. Припиняйте шоу. Хотіли шоу, а тепер знищили. І тепер дійсно немає електроенергії. Раніше цього не було. Поки не було війни, все працювало. А ви захотіли шоу. Ну, тримайте тепер шоу. Що ж ви хотіли? Ні, ви хочете шоу і щоб все працювало.